5 тисяч гривень від держави у рамках програми «Пакунок школяра». Це суттєва підтримка для батьків, чиї діти вперше йдуть до школи. Гроші надаються у безготівковій формі та мають бути використані протягом 6 місяців, виключно на придбання шкільного приладдя, одягу чи взуття для першокласника. Тож, як скористатися цією можливістю і що потрібно знати батькам майбутніх першокласників, детальніше розповість Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, як же ж саме батьки можуть отримати допомогу у рамках програми «Пакунок школяра»?
Урядом запроваджено ще один новий вид фінансової підтримки батьків, чиї діти йдуть у перший клас – пакунок школяра. Ця допомога є частиною пакета, розробленого для комплексної підтримки сімей з дітьми. І в межах цієї підтримки батьки дітей, які в цьому навчальному році зараховано до першого класу, зможуть отримати одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. Хто має право на цю виплату? Право на цю виплату мають батьки або інші законні представники дітей, які зараховані до першого класу.
Розкажіть, продовжуйте, будь ласка.
Як саме звернутися за цією виплатою? Подати документи на отримання виплати можна як в електронній, так і в паперовій формі. Для подання заяви онлайн потрібно скористатись застосунком «Дія», і я хочу сказати, що 95% батьків саме так і здійснюють своє звернення за цією допомогою. Після надходження в Дії повідомлення про можливість отримання такої виплати потрібно відкрити розділ «Сервіси», далі знайти допомогу від держави і пакунок школяра. Тоді оформити заяву і відкрити Дія-картку для виплат. Тільки в такому випадку обов'язково потрібно підписати таку заяву Дію підписом.
Окрім заяви ще... А ще скажіть, окрім заяви потрібні якісь документи чи достатньо лише заяви?
І другий метод, який передбачає звернення в письмовому вигляді, його можна подати до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду. В такому випадку ми пред'являємо паспорт, який підтверджує особу, реєстраційний номер облікової картки платника, або ж документи, які підтверджують повноваження законного представника за потреби. Інші документи, як і в електронному вигляді, коли звертається особа, так і в пенсійному фонді, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, рішення суду в паперовій формі не подаються. І вони отримуються Пенсійним фондом України шляхом електронної взаємодії. У разі, якщо така технічна можливість відсутня, то лише тоді подаються паперові документи.
А що робити, якщо немає спеціального рахунку в банку?
Ну, тут потрібно зауважити, що кошти після нарахування і підтвердження права, після нарахування виплати надійдуть дійсно на спеціальний рахунок законних представників дитини. Якщо ж немає у батьків саме спеціального рахунку, громадянам, які отримували виплати в межах державних програм соціальної підтримки, наприклад, є підтримка або національний кешбек зроблено в Україні, зимова підтримка, або ж батьки вже отримували пакунок малюка, то їм якраз турбуватись про це не потрібно, тому що у них спеціальний рахунок вже є. У кого ж його немає, то потрібно звернутися до одного з повноважених банків для його відкриття. І хочу зазначити, що послуги з відкриття та обслуговування такого банківського рахунку надаються безоплатно.
І на завершення ще розкажіть, чи є винятки, хто не може отримати цю допомогу.
Ну, тут якраз дуже проста і зрозуміла схема. Батьки подають заяву до школи. Після зарахування дитини до школи, школи подають інформацію до Міністерства освіти, а Міністерство освіти надає всю інформацію про отримувача і про школяра до пенсійного фонду. Якщо така інформація є, то обов'язково нараховується компенсаційна виплата.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.